У Великодню ніч комендантська година на Волині діятиме з опівночі і до 5-ї години. У цей час перебувати на вулицях заборонено, розповів Суспільному поліцейський Луцького райуправління поліції Ігор Лівошук. Він розповів про роботу правоохоронців під час святкування Великодня і про покарання за порушення комендантської години.
Під час відзначення Великодня кількість нарядів поліції на вулицях буде збільшено. Зокрема, для підтримання правопорядку буде додатково залучено близько 500 правоохоронців. Вони чергуватимуть безпосередньо у місцях проведення богослужінь та перебування вірян. Закликаємо не нехтувати правилами безпеки та тимчасово діючими обмеженнями, а особливо сигналами сповіщення про повітряну тривогу. Якщо поліцейський бачить, що людина порушує комендантську годину, вони можуть підійти, перевірити її документи, зробити їй зауваження. Ось, і якщо людина не реагує на це зауваження, тоді це називається злісна непокора законній вимозі працівника поліції, стаття 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тоді на людину складається адміністративний протокол.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька освячення пасхальних страв розпочнуть у суботу, сказав священник Віталій Собко.
У Велику суботу ми розпочинаємо ще після ранкової служби, ще з 12-ї години освячення пасхальних страв, і буде тривати це протягом цілого дня до 21-ї години. За цей день практично всі бажаючі протягом дня, вибравши собі той час, коли кому зручний, освятити пасхальні страви. Відправа, власне, пасхальна розпочнеться в 23:20 в суботу. Опівночі відбудеться навколо собору хресний хід і розпочнеться далі вже своя пасхальна рання, і після неї літургія, а після неї вночі освячення пасхальних страв. Тому якщо ми хочемо дотримуватися, а потрібно дотримуватися належно того, що каже держава, тобто комендантська година, то, звичайно, всі, хто бажають участь в святковому дійстві пасхальному, вони повинні до початку комендантської години прибути до храму.